Ще світ такого не бачив, аби свекруха йшла просити за невістку. А я йшла і таке почула на свою адресу, що мені й не думалося, що старша жінка та такі слова знає. З мого виразу обличчя син зрозумів, що нічого не вийшло, і мало не плакав. А я намагалася йому пояснити те, що й сама не розуміла, бо як так можна чинити з єдиною онучкою, тим більше такою доброю і чистою, як Інна? Сину, вона стара жінка і вже не розуміє, що робить, а Інна хоче заслужити її любов, схвалення, прийняття, бо інакше я не розумію, чому все так діється. Знаєте, я була певна, що любов бабусь безумовна, її не треба просити, вона просто так є. А тут якесь таке виходило, що й близько стара Ганна свою онуку не любила. Ту історію знали всі в селі, бо таке рідко буває, коли матері не стає одразу, як маля зробить перший вдих. Ходила Ганна сама на себе не схожа, доньку єдину вона дуже любила, а тут таке. Зять спочатку взяв Інну до себе, там в його родині про дитину піклувалися. Здається, сестра мала дитину малу, то й годувала. Але минув і рік, далі другий, і почав він жінку шукати собі. А там така попалася, що не дуже була прихильна до дитини, та й свої пішли, і так одного дня привіз зять до Ганни трирічну Інну. Вона ваша онука, будете мати згадку про Віру. Ганна лиш губи міцно стулила. Сусіди бачили, як вона спохмурніла, і всі думали, що то вона через зятя така. Але далі думали, що онука їй серце зігріє. Але Ганна була строга з дитиною. Вона у неї росла слухняною, до церкви щонеділі, в школі вчилася на відмінно, їй в усьому допомагала по господарству. Не дитина, а золото. Але ніхто не чув, аби вона свою онуку хвалила. Навіть як баби на лавці збиралися коло неї та говорили про своїх онуків та хвалилися, то вона й півслова доброго про онучку не казала. А як вже та стала на порі, то вирішила її заміж видати за сусідського хлопця. Той приїхав до баби і там Інну побачив, то й сказав, що заміж бере. Ганна погодилася, а Інна не сміла бабусі відмовити. Я думаю, що та їй добре в голову вклала, що то матері через неї не стало. От та й на усе була ладна, лиш би бабусі догодити. І спитаєте, яким боком я до цієї історії? А тим, що я свою дитину безмежно люблю і не можу бачити, як бздур однієї людини рушить перше кохання. Любилися вони з Інною не так, як то тепер, за руку і по хатах водити. Ні, душею, розмовою. А тут на тобі, баба Інну практично висилає з села, лиш би та не була щаслива. Видно, пронюхала, що онука закохалася, і вирішила її отак покарати.
Мій син не їсть, не спить, змарнів. Я не можу дивитися на таке. Я тоді до баби Ганни з проханням, з сватанням. Ти хто така? В баби очі горіли, мов вуглини. Що хочу, та й роблю. Ще така, як ти, буде мені вказувати. Повірте, ця жінка згадала всі мої провини чи не з першого класу, від зірваного яблука до гульок в клубі. Я не знала, що й робити, бо навіть якби діти одружилися, то ця жінка не дасть їм добре жити в селі. І тоді я й придумала той план. Коли Інну віз жених у місто, то раптом у нього колесо тріснуло, а тут ми всією родиною з поміччю. Не встиг він колесо замінити, а Інни вже й не було. Поїхала вона з моїм сином в місто, а далі й ми до них приїхали та на розпис. І нічого, вивчилися, живуть, працюють, двоє діток у них, я люблю онуків безмежно, і ще в більшому здивуванні, що в Ганни нічого в серці не ворухнулося. А ви як гадаєте, чого? Підпишись, підтримай українськомовний контент.